Тут даже и был. Ну, там трансформатор тогда мы тушили.
Да, тоді ви возгорання, тоді.
Сьогодні близько 10-ї години Російська Федерація підступно нанесла удар по об'єкту цивільної інфраструктури керованою авіаційною бомбою. На даний час постраждалих немає, працюють всі відповідні органи. Злочин Російської Федерації.
Куди сам удар був? Давайте опишемо просто.
Це все, як ви бачите, це все стадіон, об'єкт цивільної інфраструктури, відсутні будь-які об'єкти, взагалі отак от.
За якою статтею буде тривати розслідування?
Стаття 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв ведення війни військовослужбовцями Російської Федерації».
Чи вилучалися уламки з місця? уламки боєприпасів?
Так, на даний час вилучені уламки, уламки керованої авіаційної бомби, вони опечатані відповідними органами досудового розслідування разом із співробітниками прокуратури Харківської області. Триває досудове розслідування, внесені відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Уламки чого саме це?